А ми вже готові зустрічати гостей у нашій ранковій студії. Сьогодні до нас завітають керівниця організації «Жінки за майбутнє України» Тетяна Владімірова та волонтерка цієї організації Оксана Степаненко.
І говорити ми будемо про проєкт «Промінь сили», спрямований на психологічну та емоційну підтримку дружин військових.
Я зустріну гостей. Доброго ранку, проходьте,
Доброго ранку.
Добрий ранок.
будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити, ласкаво просимо, дуже-дуже приємно.
Ми вас теж. Да. Дякую.
Дякуємо, що знайшли час і завітали до нас.
Вам дякую.
Е, ну, е, давайте поговоримо про проєкт, коли і за яких обставин виникла ідея створення такого проєкту.
Знаєте, ми проводили перед цим проєкт «Теплі обійми», і в телефонній розмові з Оксаною ми захотіли для дружин військових зробити щось. Це був лютий місяць, ми захотіли щось весни, щоб трошечки їх порадувати. І вирішили для дружин військових зробити, ну, в телефонному розмові. І вирішили зробити такий проєкт, щоб трошки підбодрити військових дружин.
І в ч-, в чому він полягає? Насправді дуже гарні назви, і «Промінь сили», і «Теплі обійми».
Підтримка.
Воно настільки відгукується вже, е, в серці і само про себе говорить.
Да. Е, тому що ми хотіли довготривалий проєкт, щоб він не тільки одноразовий був, а і в подальшому.
Це важливо.
Ми плануємо кожен місяць якісь там програми робити. Ну, так підібрали. Дякую, Оксані.
Да. Да. Ні, я хочу ще доповнити, що е, як взагалі ця телефонна розмова е, виникла.
В деталях, будь ласка.
Е, це було чотирнадцяте лютого, і всі знають, що чотирнадцятого лютого всі починають дарувати квіти, кохані, ходять. І для дівчат це настільки було важко бачити.
Болісно.
І ось я, мен-, мене багато дівчат, дружин військових, і вони кажуть, знаєш, ми дивимося, ми бачимо, що люди йдуть з квітами, пари, а ми розуміємо, що нас, е, там. І їм дуже важко, і ми щось з Танею то, теж говорили по телефону, я кажу, Тань, треба щось робити, але не знаємо як. Ну, от просто деталі, ну, якби є проект, а ми не знаємо, як це все м, о, так, втілити, тому що, ну, восьме березня і восьме березня, це якби свято там весни, свято весни.
Втілити.
У нас спочатку проект ми хотіли назвати «Хай буде весна». Але е, ми відкинули цю <laughs> ідею. Ось, не хотіли якби робити щось схоже на те, що роблять інші. І нам е, адміністрація Т Р Ц, в якому ми це все проводимо, вони нам запропонували такий, таку назву «Промінь сили». Ми е, сіли своїм колективом, поговорили на цю тему. На, ну, справді, воно так, сама назва, вона вже дає силу. Ну, то есть, «Промінь сили». І всі дівчата, да, насправді дуже сильна назва. І ми е, розпочали наш шлях «Промінь сили». І я скажу, в нас було небагато людей на заході, але е, я скажу так, ми не женемося за кількістю, ми женемося за якістю. І стільки відгуків, і Я, я навіть не скажу помс-, посмішок, які подарували нам дівчата, е, співаки, які були присутні в нас на заході. Е, я гадаю, ну, можливо, Таня...
Проект має своє подальше майбутнє.
Так, воно нас-, воно
Має свій промінь сили.
Так.
насправді, воно дуже си-, ну, сильна енергія. І різниця між заходами з дружинами військовими і просто жінками В П О колосальна. Дуже велика різниця, і про це ми, ми говорили. Ми, е, це... Я навіть не розумію, чому, але енергетика взагалі, ну, це, це не, це не сказати словами, це треба відчути.
Іншим.
І тому ми всіх запрошуємо до нас на заходи, і, е, щоб ви просто відчули цю енергію, тому що це необхідно насправді.
Яку саме допомогу ви надаєте в рамках проєкту? Про що йдеться?
Більше, ну, як сказати, допомогу. Психологічна підтримка, спілкування.
Угу.
Перший захід у нас був знайомство. Просто знайомство, послухати виступи співаків, обмінятися враженнями, послухати психолога. Це не, не обов'язує нас ні до чого, але так.
Е, що хочу доповнити ще, е, взагалі мета цього проєкту – через буденні якісь справи витягувати дівчат з свої, свого зони комфорту, в якому вони зараз знаходяться.
Угу.
Тому що вони зробили собі такий світ. Е, ось Таня, як дружина військового, вона знає, що коли йде якась стресова ситуація, дівчата закриваються.
Угу.
І їх дуже важко витягнути з їхньої зони комфорту. Ми не, я не психолог, Таня теж не психолог, але ми такими е, кроками, як е, розваги з дітьми, вийти з дітьми на е, ту ж ковзанку, піти з дитиною на концерт, в кінотеатр. Дівчата починають, ага, так, е, помимо там, ще є тут. Є діти, є робота, є е, приготувати їсти, сніданок. І вони таким чином вони виходять з, з, з свого такого вулика і починають жити. І ось цим проектом ми хочемо їм е, сказати, що все-таки життя продовжується, щоб вони е, починали жити. Е, я розумію, важко, але треба жити далі, треба брати себе в руки, тому що в них діти, і діти все це бачать, і їм дуже важко. Ну,
І плюс вони відчувають, що вони не самі в такій ситуації.
так, так.
Тут дуже важлива ще підтримка одна одної, правильно?
До речі, оце одна одній. Я е, також, ми говорили, з Тані скидала е, скріншот. Е, в нас є група після першого заходу. Е, там дівчата обмінюються е, ну, своїми враженнями, і одна одній пишуть, е, я не пам'ятаю, чесно, дословно не скажу, але пишуть, е, Настя, якщо не помиляюсь, е, я з тобою познайомилась на заході, можеш ти мені написати, мені дуже потрібна твоя підтримка. Вже після першого заходу дівчата починають одна з одною розмовляти, і це дуже круто.
Вони мають.
Ну, це, це такий Хороший результат, я гадаю.
Так навіть після свята, коли закінчила, була повітряна тривога, і дівчата не розійшлися, вони стали кучками спілкуватися.
Мгм. Продовжували. Клас.
Це було дуже приємно, насправді.
Ну, це і є запорука успіху от
Так.
Так.
проєкту, якщо хочеться ще постояти, поговорити і продовжити спілкування і поза межами. А взагалі, от в якому форматі відбувається ця підтримка? Тобто від заходу до заходу, чи ще є якісь, не знаю, жінки до вас в офіс приходять, чи, можливо, ви їздите з місією по містах різних?
Ми спілкуємося.
Як?
До нас дуже багато звернень від дружин по всі, ну, по всій Україні, так як ми бува-, надаємо гуманітарну допомогу. Багато дуже звернень е, дружин з дітками до трьох років. Тобто їм потрібна підтримка. І, до речі, дуже багато вагітних військ-, дружин телефонує, щоб зібратися в пологовий. Хоча під час заходу приход-, ну, виставляли ж сторіс, і дуже багато мені писали з інших міст: ой, шкода, що ви не в нашому місці. Ну, я відповіла, що ми будемо працювати над цим, щоб провести захід в іншому місці.
Мгм.
А, я вже зрозумів з ваших розповідей, що там немає якоїсь такої групової психологічної, як тренінгу, поки немає.
Поки. Поки.
Поки нема.
Це, це в проєкті.
Але,
<laughs>
отже, зараз емоційна підтримка, вона побудована саме на спілкуванні, на такої, така неформальна форма, а, спілкування.
Так.
Так, це була перша зустріч, а скільки заплановано їх
Так.
Е, ще заплановано чотири точно зустрічі, але це вже більш розважальний такий момент.
загалом?
У нас, е, двадцять першого квітня в нас буде ковзанка, де ми запрошуємо, да, при-, приходьте з дітками.
Запрошуємо вас з дітками.
Е, далі в нас на наступний місяць в нас буде кінотеатр, е, також з дітьми, і ми запрошуємо не тільки мам, е, дружин військових з дітьми, але і, е, татусів, які прийшли, е, у відпустку і можуть, е, і хочуть, е, провести час з родиною. Ми також їх запрошуємо, тому що, е, це ми робимо для них. І тому хочемо, щоб все-таки більше посмішок було на наших заходах.
Мгм. І, і саме після, нап-, наприклад, перегляду кіно люди лишаються, спілкуються, і в цьому
Так.
Так, так, так.
вони і все, я зрозумів.
Приходьте.
Це, це насправді дуже класно.
А й- якщо говорити про емоційну підтримку, як побудовані оці етапи емоційної підтримки? Чи, можливо, це індивідуальні якісь розмови ще й враховані, чи це психологічні тренінги якісь задіяні?
Ну, дивіться, на ви-, на заході виступав психолог, сексолог виступала, і потім е, дівчат є запитання. Тобто в кожного в особ-, в кожного особисті є, в кожного своя ж історія. У мене своя історія, у вас своя. Тобто нема так, що всіх однотипна ситуація. І після виступу там у нас був с-, фуршет, у вигляді фуршета, тобто, і дівчата між собою спілкувалися, задавали питання, тобто у кого що наболівше.
Мгм.
А хто до вас найчастіше звертається? Чи взагалі хто звертається?
Насправді дуже багато звернень від В П О, але ми так, як ми пі-, перепідключаємося вже на дружин військових.
Мгм. Мгм.
Є, на жаль, дружини загиблих військових, mm-hmm.
Мгм.
безвісти пропавших, ну, їх багато, на, на жаль.
Але в основному це мами з маленькими дітками.
Е, і я ще,
Їм потрібна підтримка, допомога в вигляді там, дитячого харчування, гігієни. Їм теж скрутно, важко.
е, я ще розкрию таку маленьку таємницю. Коли ми запускали проєкт до Проміня сили, проєкт «Теплі обійми», е, е, Таня писала текст для «Теплих обіймів», і ми з нею, да, ми з нею розмовляли, вона каже, я, коли я писала текст, таке відчуття, що я це знову переживаю.
Я плакала.
І насправді, ось коли людина це, м, переживає самостійно, е, їй набагато легше допомагати іншим. І тому, а, для нас Таня – це людина, яка нас направляє. Ось, ну, як народжуються в нас проекти. Е, я зі своєї сторони, я можу сказати, о, давай таке зробимо. Таня, так, ага, ми можемо там, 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 е, про, промінь сили, давай ми запросимо, е, того, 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 зробимо то, то, то. І ось вона зі своєї сторони, вона так коригує, щоб воно все все-таки лягло, як кажуть, по поличкам. І це насправді круто, і це дуже важка, але командна робота. І тому
Але приємно. Скажу, приємно дуже.
Приємно, бо ти розумієш, яку ти справу робиш, яка це місія важлива.
Так.
так,
Е, Взагалі, я о, щоразу наголошую і для своїх підопічних на фонді, що просити про допомогу не соромно, і треба вміти це робити. І дуже багато людей долають в собі якісь оці моменти, щоб попросити.
так.
Кого ви закликаєте звертатися до вас по допомогу? Жінок, е, чоловіки, яких, можливо, в полоні, з- зниклі безвісті, чи жінки, чиї кохані е, тривалий час вже на війні? Хто ці люди?
Ми закликаємо звертатися всіх, але так як звернень у нас дуже багато, от з приводу там гуманітарних наборів, запитів дуже багато, скажу вам чесно, і ми вже трішечки обмежуємося категоріями, ну, беремо найбільш вразливіші. Ми не можемо допомогти всім.
Це треба розуміти і не треба себе карати за це.
Це треба розуміти, але потрібно писати, потрібно писати, телефонувати, приходити на заходи. Тобто це живе спілкування. Ми стараємося максимально допомагати по мірі своєї можливості.
Воно набагато краще.
Ми теж не всесильні, на жаль. Но ми стараємося.
І не сваріть себе за це. Знову ж таки, я знаю, як важко, коли ти одному можеш допомогти, іншому ти змушений відмовити,
Да.
Так.
але в іншому, в будь-якому разі кожна історія пропускається через серце.
Так.
І я бачу, що ви з таким серцем і душею підходите до своїх проєктів, і це відчувається.
Мені дуже подобається.
Тому, дівчата, дякуємо вам за те, що ви робите, за вашу
Вам дякуємо.
Дякую.
небайдужість. Вам терпіння, сил дочекатися з війни свого чоловіка і з
Він лікується,
Дякую.
перемогою.
лікується покамість. Дякую.
Тим паче, щоб все було добре і хай буде здорове, і вам головне здоров'я.
Дякую.
Дякую.
Нагадаю, в нас в студії були керівниця організації «Жінки за майбутнє України» Тетяна Владімірова та волонтерка цієї організації Оксана Степаненко. І ми говорили про проєкт «Промінь сили».
Дякуємо вам за вашу роботу.
Вам дякую.
І вам вдячні.